Як важко українцям далася незалежність, ні для кого не секрет. Документальне підтвердження боротьби нашого народу за свободу та самостійність можна побачити на виставці, що відкрилася в будівлі Дніпропетровської ОДА.
Ми відкриваємо таку виставку, де фактично зображено шлях нашого народу до незалежності. Тут є відповідні фотороботи, є листівки, є матеріали в письмовому виді.
Експозиція виставки – 74 кольорові фотокопії. Тут документи із обласного та центрального архівів України.
Документи представлені у трьох розділах: «Козацька доба», «Українська революція» та «Здійснення мрії». Це вже наше сьогодення.
Особливо гостро розгорнулася боротьба за самостійність в козацькі часи, розповідає пані Ольга. На виставці є документи ще з 17 століття, які підтверджують прагнення наших предків-козаків до свободи та незалежності. Є тут фотокопії і більш сучасних документів, але не менш важливих. Наприклад, акт проголошення незалежності України. Є і фото, що демонструють, як до цього рішення прийшли.
Акту проголошення незалежності були також присвячені численні мітинги по всій Україні.
Софія вже ознайомилася з експонатами виставки. Вважає, документи, представлені на ній, унікальні та цікаві.
Заинтересовали вырезки из газет, то есть непосредственно за август 91 года. Мне было интересно увидеть вырезки с того года, ну, с провозглашения независимости, с моего года рождения.
Святкові дні виставка пробуде в будівлі ОДА, а далі повернеться до Державного архіву Дніпропетровської області і чекатиме відвідувачів вже там. Також переглянути експозицію можна на сайті установи. Юлія Шевченко, Дмитро Петрук. Новини 51-го.